Добрий день! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер 109. Сьогодні я розповім вам про дуже надзвичайну рослину. Це волошка синя. Подивіться на неї. Ось вона. Рослина однорічна, трав'яниста, висотою 30-60 см. Стебло пряме, гіллясте. Листя тонке, темно-зеленого кольору, овальне, трохи видовжене. Квіти зібрані в кошик. По краях війчасті. Цвіте волошка з травня до осені. Її квіти є медоносами, тому дуже приваблюють комах і бджіл. Росте волошка на полях, у ячмені, пшениці, житі, уздовж доріг по всієї Україні, а також і в інших країнах світу. Розмножується насінням, схожість якого зберігається до 10 років. Ось чому її вважають злісним бур'яном, тому що вона засмічує поля. Але волошка і є і декоративною рослиною. Ось ця декоративна волошка. Полюбуйтесь на неї, помилуйтесь нею. Вона прикрашає клумби в садах і парках. Її використовують і в медицині для лікування різних хвороб, а в промисловості як барвник синього кольору для тканин. Листя волошки має чудовий аромат м'яти, гвоздики і лимона. І тому з неї можна приготувати різні напої або як приправу для страв. А ще волошки мають значну магічну силу як оберіг від всіляких бід. Тому, щоб захистити свій будинок, її вирощують поруч з ним. Ось вона, волошка, біля нашого будинку. А вон віночки з волошки, сплетені на зелені свята, протягом року зберігають в домівці як оберіг. Волошка – символ ніжної, тонкої, душевної краси, праведності, чистоти, скромності, привітності. Вирощуйте волошки біля своїх будинків, вони захистять вас і ваш будинок від всього поганого. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!